Вже після цієї осені далі штик в землю, і ми вже перемогли. Ні, ще попереду достатньо багато безсонних ночей, поту, сліз і крові, як казав Черчилль, аби ми це зробили. І насправді ми зараз поки що навіть не прийнялися і досі не опрацювали питання переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Ми досі не зайнялись переведенням державних установ на функціонування в умовах воєнного стану, воєнного часу.
Угу.
Ми досі не оголосили стан війни. Ну, можливо, стан війни вони оголосять десь, я так думаю, наприкінці літа. Все ж таки вони вийдуть на цей етап, їм вже просто нема куди діватися. Тільки не розумію, що їм заважає зробити це. Можливо, певний комплекс завдань, які за цим полягатимуть, вони зараз намагаються це опрацювати, не працюючи 2 роки. Ну, саме найпростіше, що відповідно введення воєнного оголошення.